День єднання України зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати всім: Україна у нас єдина.
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатись всім українцям заради перемоги та миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати, у перемогу не втрачаймо віру.
Нас всіх єднає вишиванка, її я одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний і прадавній код нашої нації.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо.
Нас єднають символи державні: прапор, гімн та герб прадавній. Прапор – то є небо і лани пшеничні.
Герб то воля, тризуб довговічний, а вкраїнський гімн вже знають у цілому світі, що не вмерла Україна, співають дорослі й діти.
Нас єднає пісня солов'їна, що співають соловей на калині. Мати колискову співає дитині своїй, співають і солдати, як ідуть у бій.
Нас єднають кетяги калини, що рясніють у лузі край долини. Ця калина поруч із вербою, що розклала віти над чистою водою.
Нас єднає вірний птах лелека, який прилітає весною здалека до рідного гніздечка, до хатини, бо тут його домівка, батьківщина.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків отаманів. Зараз пишеться історія знову, не віддамо ворогам ми рідного дому.
Нас єднає міцна віра в Бога, що не дає нам опустити руки. Завдяки Богу на нас чекає перемога і відлетять від нас всі чорні круки.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилася люта війна, щоб весною прилетіли лелеки солов'ї і перемогу принесли на своєму крилі.
Сьогодні об'єдналися усі діти, бо в мирі мріють вони жити, хочуть забути слово тривога, найбільш за все бажають перемоги.
Тож єднаємось заради перемоги, коли ми разом, не страшний нам ворог, і разом молимось за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаймося, українці, міцно на роки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишався на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Мов зелен сад, Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна.